Павло Глазовий. «Відчиняй ворота». В понеділок біля входу до великого заводу стоїть вахтер на воротях у начищених чоботях, а від цеху номер 7 брукованим шляхом мчить Федот на мотоциклі швидкокрилим птахом. Він гукає ще здаля: «Відчиняй ворота!» «А в колясці що?» — вахтер питає Федота. «Бачиш сам, везу пісок». «А куди?» «У дитсадок». «А ти часом у піску не сховав деталь яку?» Перевірив вахтер пісок палкою в колясці. «Дурне діло в тебе, брат, коли собі в трясці». Відчинив ворота, випустив Федота. У п'ятницю біля входу до великого заводу стоїть вахтер на воротях у начищених чоботях. А з заводу мчить Федот. «Відчиняй ворота!» «Знов пісок везеш?» — вахтер запитав Федота. «А тим часом у піску не сховав деталь яку?» Перевірив весь пісок палкою в колясці. «Дурне діло твоє, брат, коти собі к трясці». Відчинив ворота, випустив Федота. Проминув робочий день, настала субота, прикотила міліція, забрала Федота. Хоч завод був не секретний, а простий мотоциклетний, міліції удалось розгадать секрети, що Федот украв за тиждень два мотоциклети. Дякую.